Частково продовжу те, про що говорила Лариса, але в мене особливо непроста роль сьогодні, бо я буду говорити про
Георгій Ґонґадзе є постаттю, яка об'єднала і війну, і журналістику, і демократію. І ми всі цінуємо цей внесок, тому дуже хочемо вшанувати його в цей день.
16 вересня 22 роки тому моє життя змінилось кардинально. Останній раз ми з Гією обійнялися, останній раз він поцілував дітей. Все було востаннє. І після того, взагалі, я думаю, що навіть Україна стала іншою. Ми переможемо зовнішнього ворога. І дуже важливо, щоб сьогодні ми розуміли, що коли ми повернемося, нам треба буде перемагати внутрішнього ворога. Сьогодні весь світ бачить, як Україна і українці сильно, відважно відвоюють своє право на демократію. І всі ці якості, які сьогодні наші воїни, наші захисники, всі ми, все суспільство здобуває в цій війні, всі ці якості нам будуть необхідні далі для того, щоб потім відновлювати і відбудовувати цю країну.